Вночі під ракетними обстрілами росіян перебував Краматорськ. Там двоє людей отримали поранення, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Наразі наслідки руйнувань уточнюються. За даними поліції Донеччини, армія РФ минулої доби обстріляла 10 населених пунктів області. Зокрема, під обстрілами перебувала Курахівська громада. За даними начальника МВА Романа Падуна, зі ствольної артилерії росіяни гатили по Кураховому, селищах Гостре та Курахівка, а також по селу Дальнє. Пошкоджені приватні оселі, багатоквартирний будинок, інфраструктура та приватне підприємство. Протягом минулого тижня на Бахмутському напрямку ЗСУ звільнили від російських окупантів 7 квадратних кілометрів української землі. Загалом за час наступу на цьому напрямку звільнено територію площею 31 квадратний кілометр, повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Минулої доби українські військові відбили атаки окупантів у районах Оріхово-Василівки, Григорівки та Іванівського на Бахмутському напрямку.
Противник здійснив спроби відновити втрачене положення північно-західніше Курдюмівки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Північного та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Богданівка, Часів Яр, Біла Гора та Дружба на Донеччині.
Рятувальники ДСНС ліквідували на Донеччині 6 пожеж, які виникли внаслідок обстрілів росіян. Зокрема, у Часовому Яру гасили господарські споруди, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.